Росіян накрило як ніколи. Вибухи сипалися один за одним. Точно, жорстко, без шансу втекти. Окупанти тікали, бронетехніку розривало. Паралельно на одному із їхніх об'єктів вибухнув і стратегічний запас ракет. Ті, що мали летіти по нашим містам, раптом здетонували просто в них під ногами. Тож про останні бавовняні події із території Російської Федерації далі вам розповім. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та свої коментарі, а я буду розпочинати. У декількох російських регіонах пролунали вибухи, які призвели до великих катастроф. Чергова атака на РФ перетворилася на проривну. Першими під ударом опинилися міста Михайлівка і Фролово Волгоградської області, Воронеж. Ну і також про це повідомляють російські телеграм-канали. Очевидці розповіли, що було чутно серію з десятків вибухів. Місцеві ж мешканці Волгоградської області інформують про активну роботу систем протиповітряної оборони поблизу міст Михайлівка і Фролово. Зазначається, що дрони летіли дуже низько, створюючи загрозу безпеці регіону. У зв'язку із цим в аеропортах Волгограда та Тамбова було оголошено надзвичайний план «Килим», спрямований на запобігання ризикам, пов'язаним із безпілотниками. Під удар потрапила залізнична станція в місті Фролово. Місцеві жителі повідомляють, що в місті Фролово Волгоградської області після атаки БПЛА горить залізнична станція Ачеда, а також публікують відео атаки дронів і прильоту. Окрім того, телеграм-канал «Екселінова Плюс» повідомляє, що БПЛА вразили диспетчерську на території залізничного вузла у Фроловому. Згодом атаку по станції підтвердила і місцева влада. Губернатор Волгоградської області Андрій Бочаров заявив, що Волгоградська область РФ нібито зазнала атаки безпілотників на об'єкти транспортно-енергетичної сфери. За його словами, у Фроловському районі через падіння БПЛА обмежено рух потягів. Також в окупованому українському Бердянську повідомляють про підірвану електропідстанцію по вулиці Морозова і пожежу. Про майже ядерні катастрофи на РФ через нові атаки розповів військовий експерт Олег Жданов. Тож далі давайте його послухаємо.
Всего было поражено 6 важных целей. А именно Рязанский НПЗ, нефтеперегонный завод, Пенза, акционерное общество производственное объединение «Электроприбор», Самара, Новокуйбышевский нефтеперегонный завод, Феодосия, станция отслеживания космических объектов, радиолокационная станция, очень важная, Замчалово, есть такой населенный пункт, тяговая подстанция Лихая, она называется, в населенном пункте, возле населенного пункта Замчалово. И аэродром Приморско-Ахтарск. Кстати, обратили внимание, сегодня в пусках гераний китайско-российских не было в перечне площадки в Приморско-Ахтарск. Да потому что они всю ночь отбивались от наших добрых дронов. Им было не до пусков этих китайско-российских гераний.
Ну и вот то, что я обещал, Служба безопасности Украины, есть у меня информация, и я вам доведу, что этой ночью добрые дроны СБУ нанесли удары по двум объектам Российской Федерации. Первой целью стал военный аэродром Приморско-Ахтарск в Краснодарском крае. Там были поражены места хранения и запуска гераний. То есть разведка поработала и, видимо, вычислили, где находится склад, и по нему ударили. Очень интересно дождаться результатов этого удара. Пожары там идут на аэродроме, пожары идут во многих очагах. Вот я вам покажу, видите картинку. Это этот аэродром Приморско-Ахтарск. Это сегодня утром. НАСА уже отфотографировала этот аэродром своими спутниками и предоставила, любезно нам предоставила этот снимочек. Красные прямоугольнички – это очаги возгорания. Это то, что на утро продолжает гореть на этом аэродроме. Так что, видите, как трудились дроны СБУ, не складывая крыльев. И после прилетов вот эти пожары. Поэтому мы дальше просто будем уточнять объемы уничтоженных гераний китайско-российских и вообще какие же повреждения получили аэродромное оборудование и сам аэродром.
Ну а тим часом у Кургані, що на Росії, горить газорозподільна станція. За словами росіян, вогонь сягав висоти до 10 поверхів. Із прилеглої вулиці проходить евакуація. На кадрах, що ширяться мережею, видно потужне займання. Схоже, російським службам доведеться постаратися, аби приборкати цю пожежу. На цьому жахи в РФ не закінчуються. Так, під час удару «Хаймарс» по перевалочній базі російських військових в районі села Біловська Білгородського району загинуло близько 15 військових. Про це повідомляє російське джерело. Удар припав прямо по скупченню людей і техніки в місці організації перевалочного пункту. За даними каналу «Пепел», після удару базу передислокували в інше місце. Громадяни РФ реагують на вибухи у своїй країні по-різному. Хтось впадає в паніку, хтось щиро не розуміє причинно-наслідкових зв'язків, ну а хтось просто відкрито тішиться красивими вогниками. Так, дівчину та її подругу, які зняли наслідки дронової атаки на нафтобазу країни-агресора РФ у Сочі, притягли до відповідальності. Про це в Телеграм повідомила Астра із посиланням на Російське міністерство внутрішніх справ. Про те, що нафтобаза в Адлерському районі зазнала атаки, повідомляла місцева влада. За її словами, у цистерну із нафтопродуктами влучили нібито уламки БПЛА. Місцеві жителі охоче знімали те, що відбувалося, і ділилися роликами у соціальних мережах. Зокрема, були і дівчата, які записали відео на тлі нафтобази, котра горить. За даними МВС, вони приїхали в Сочі з Нижнього Тагіла з метою влаштуватися на роботу. Під час допиту вони пояснили, що були нетверезими. На дівчину, котра знімала ролик, склали адміністративний протокол за статтею про порушення правил поведінки за надзвичайної ситуації або загрози її виникнення. Частина 1 стаття 20.6.1 Кодексу Російської Федерації про адміністративні правопорушення. Їй загрожує штраф до 30 тисяч рублів, це $375.
Ну, Росія тим часом не припиняє спроб і завдавати нашій країні ще більше втрат. Країна-окупант збирається розширити використання окупованої території України для нанесення ударів безпілотниками по Україні. Зокрема, планує використовувати для цього територію Донецького аеропорту. Про це пишуть аналітики Інституту вивчення війни. Зазначається, що супутникові знімки аеропорту, зроблені в липні 25-го року, показують, що російська влада частково очистила укріплення на злітно-посадковій смузі та почала будівельні роботи на стоянках, можливо, в рамках підготовки до встановлення паливних резервуарів. Окрім того, осінт-група «Кіберборошно» повідомила, що супутникові знімки вказують на те, що російська окупаційна влада будує закриті складські приміщення поряд із зруйнованим терміналом аеропорту і готує пункти ручного управління дронами, зони завантаження, розвантаження боєголовок, пости повітряного спостереження і злітно-посадкову смугу. Кіберборошно оцінила, що російська окупаційна влада розвиває інфраструктуру в аеропорту для запуску ударних дронів типу «Шахед», дронів пасток типу «Гербера» і, можливо, реактивних дронів «Герань» «Шахедів», зазначають в СВ. При цьому аналітики попереджають, що пуски запуску дронів дальньої дії розташовані ближче до лінії фронту, скоротять час реакції української протиповітряної оборони. Подальше використання Росії окупованої України для таких ударів становитиме дедалі більшу загрозу для України та держав НАТО, якщо Росія продовжить окупацію української території, зазначають вони. Сили оборони тим часом продовжують знищувати ворожі цілі, зокрема на території Росії. Нещодавно ЗСУ підірвали міст, який замінували самі ж росіяни. Так, оператори першої окремої бригади територіальної оборони з допомогою FPV-дрона підірвали міст через річку Цата в Брянській області. Мілітарний зауважує, що міст підірвали після того, як росіяни замінували його. Сили оборони скористалися ситуацією та зруйнували переправу. А сам же міст мав використовуватися росіянами у разі евакуації власних військ. Після його руйнування рух через нього став неможливим. На опублікованому відео видно близько десятка протитанкових мін ТМ-62, які були встановлені як на конструкції мосту, так і на самій опорі. Ну а тим часом самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко закликав до повітряного перемир'я. І це свідчить про те, що у Кремлі дуже стурбовані збільшенням інтенсивності ударів України по об'єктах на російській території. Росія дуже відчуває наслідки ударів українських дронів, тому що за останній рік їхня інтенсивність зросла у 10 разів. Це зауважив політехнолог Тарас Загородній. Лукашенко озвучив болючу точку росіян. Він сказав, що потрібно припинити удари з повітря. Вони так нервуються, тому що інтенсивність ударів України по території Росії за останній рік зросла у 10 разів. Причому залітає дуже болісно, підкреслив він. Адже після таких ударів України окупанти навіть із допомогою Китаю не можуть швидко відновлювати роботу своїх заводів, НПЗ і так далі. Тому ворог вже скиглить, аби українські дрони припинили прилітати на їхні об'єкти. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились випуск до кінця. Не забудьте підписатися, залишити вподобайку та свій коментар. А я з вами не прощаюсь. Зустрінемось в наступних випусках.